Заточування шеф-ножа з дамаської сталі з сайту AliExpress до бритвеної гостроти за допомогою точильних каменів українського виробника KosiM з карбіду кремнію. Всім миру, добра і любові! Сьогодні я збираюсь заточити ось цей ніж з сайту AliExpress до бритвеної гостроти за допомогою ось цих точильних каменів. У всіх глядачів мого YouTube каналу є можливість отримати знижку на будь-які товари від компанії KosiM по промокоду BuyBest. Я залишу всі деталі в описі до даного відео. Також в даному відео я збираюсь відповісти на наступне запитання. Які точильні камені придбати новачку в якості росту після алмазів точильних ось таких з сайту AliExpress, щоб отримати нові відчуття, щоб отримати нові результати? Ось таке запитання. Я впевнений, що в кожного майстра заточування ножів буде своя відповідь на це питання. І це не дивно. Я буду чекати ваші відповіді в коментарях під відео. Сьогодні ж я буду ділитися власним досвідом, власним баченням цієї ситуації. Можливо, хтось зі мною не погодиться, буду чекати ваші зауваження, поради. Якщо у когось є своє бачення, обов'язково напишіть про це. Давайте допоможемо новачку обрати правильний комплект наступний. Чому наступний після алмазу, зараз поясню. І отримати задоволення, отримати нові результати, нові відчуття. А я не припиняю це казати, і, в принципі, моя думка не міняється. Найкращим варіантом для новачка, як перших каменів для отримання якогось досвіду, буде камені від компанії SciTools. Чому SciTools? Тому що вони вже перевірені роками, вони працюють у мене більше п'яти років, вони дуже стійкі і дуже дешеві. Тобто це такий ідеальний варіант для новачка, який буде пробачати вам багато помилок, цей комплект. По-друге, коштують недорого, по-третє, дуже добре обслуговуються. І я, от, наприклад, починав з цих каменів і вважаю, що це дуже хороші камені для отримання досвіду. Посилання на ці камені будуть в описанні під відео. Якщо ви вже маєте ці камені, користуєтесь ними, маєте якийсь досвід, а вам хочеться чогось більшого, чогось іншого, нових відчуттів, нових результатів, тоді я б рекомендував вам розглянути такий варіант, як камені з карбіду кремнію, в даному випадку це масляні камені від компанії KosiM. Чому саме ці камені? Тому що вони в мене були наступними, і я вважаю, це було дуже цікавим досвідом, дуже цікавим кроком вперед, і я отримав багато нових відчуттів, нових вражень, нових результатів. І зараз я поясню вам свою думку покроково, тобто розповім, які є переваги в цих каменів, що ви отримаєте в результаті і чого очікувати від а, даного комплекту каменів. Я впевнений, можливо, хтось вважає, що якийсь інший комплект буде цікавішим. Я розгляну такі варіанти, мені буде цікаво подивитися на ваші коментарі, але мені здається, що це буде дуже хорошим варіантом, як додаток до алмазів китайських. Чи варто їх купувати як перший комплект, вирішувати лише вам, на мою думку, не варто, тому що досвід він має набиратися, по-перше, поступово і не потрібно великих затрат, і ось ці камені просто будуть ідеальні для цього, для того, щоб отримати досвід, для того, для того, щоб навчитися правильно заточувати, На помилках своїх, звичайно, помилки в будь-якому випадку будуть. Тому ось це буде ідеальним. А далі вже, якщо у вас є досвід, я рекомендував би ось саме ці камені. Чому саме карбід кремнію? По-перше, це ціна. Вона ще не така велика, як, наприклад, там алмаз на мідно-олов'яній зв'язці або ельбор. І а, ціна, я думаю, що це дуже важливий елемент або такий нюанс, на який буде зважати новачок, тому що це бюджетні камені, і ці мають бути не набагато дорожчими. Ось так. Тому ціна от вплинула на мій вибір, на моє рішення запропонувати саме ось ці камені. Не обов'язково купувати повний комплект. Які саме камені потрібно купити, або я порекомендую трішки пізніше, я розповім, яка буде рекомендація. Перше – це ціна. Друге, що вплинуло на моє рішення, це стійкість. Вони дуже стійкі. Я не знаю, скільки я вже ножів переточив цими камені, каменями, і ще не разу їх не вирівнював. Тобто камені, наприклад, водні або там масляні, або там будь-які камені, вони е, утворюють ось таку та, якби виямку, яку потрібно вирівнювати. І от, наприклад, китайські камені водні, всі, які я тестував, вони буквально після першого заточування потребують вирівнювання. Ці камені вже не знаю, скільки було заточувань, а я їх ще жодного разу не вирівнював. Не вирівнював. Вони всі абсолютно рівненькі в мене і однакового розміру. Тобто я навіть не підлаштовуюсь під розмір, під висоту каменю. Тому що вони всі одного, однієї висоти. А все, що я робив з цими каменями, це збадьорював їх. Що це значить? Після заточування дуже твердого ножа, це був зет ді пі сто вісімдесят дев'ять, шістдесят сім одиниць твердості, мені глядачі порекомендували підбадьорити їх, тобто там знімається верхній шар і вони відновлюють свої ріжучі властивості або властивості зйому металу. І я спробував це зробити. Це такий процес досить швидкий, є в мене, якщо не помиляюсь, відео на каналі. Я їх оце єдине, що підбадьорював. Вирівнювати вони не потребують вирівнювання. І це їхня перевага, вони дуже стійкі. Третя причина – це діапазон. Діапазон, в якому вони працюють ефективно, це п'ятдесят вісім шістдесят п'ять одиниць твердості. Я заточував шістдесят навіть сім, і вони працюють. А це дуже хороший діапазон для хороших ножів. Якщо у вас ножі мають а, меншу твердість, там вже задумуйтесь. Я, наприклад, всі якісь незрозумілі ножі або такі дешеві ножі, скажімо так, заточую виключно алмазом. Не риз-, не ризикую, не витрачаю ось цих каменів. Тому що якщо ви не вгадаєте з твердістю, вони будуть зношуватися швидше. Тобто вони с-, повільніше зно-, зношуються при заточуванні твердих сталей, чим м'яких. Це ви повинні розуміти. Якщо ви користуєтесь м'якими і у вас є дуже велике бажання попробувати щось нове, спробуйте оксид алюмінію від KosiM. Там твердість, діапазон просто буде В нижчу сторону, тобто більш м'які ножі точаться тими каменями. А якщо, ну, як, чи є в цьому необхідність, вже вирішувати вам. А от якщо ви бажаєте от точити якісь дорогі, от я, наприклад, заточую виключно ось такого типу ножі, які е, хороші, за, які закалені там шістдесят плюс одиниць, наприклад, з цього ножа, якщо не помиляюсь, шістдесят плюс-мінус дві одиниці там. А в нього закалка, це, якщо не помиляюсь, аналог V G десять або V G десять китайський. Ну, в будь-якому випадку хороший ніж, і я от збираюся саме цими каменями його точити. Тому діапазон також вплинув на моє рішення. Четверте – це результат. Результат заточування відрізняється. Відрізняється в різі, це, звичайно, потрібно відчувати, значно відрізняється, різ зовсім інший. Звичайно, на любителя комусь буде подобатися більше такий, чому б і ні, комусь більше такий різ, но він інший, він цікавий, дуже цікавий різ, це треба спробувати. А чи подобається він мені більше, важко сказати, ну, напевно, трішки більше він мені подобається. Все ж є таке, він навіть на е, тесті, коли тако зрубуєш е, скручену бумагу, він показує краще результати. От треба буде якось потестувати. До речі, якщо є якісь бажаючі глядачі, які бажають а, побачити тест між результатом заточування алмазами і ось цими точильними каменями. Тому що ось так сказати, що ці значно краще, стійкість вища, там вони ріжуть краще, я не можу. Звичайно, це потрібно робити тести. Але різ відрізняється. А, картинка відрізняється, риска відрізняється. Є в мене заточування під мікроскопом кожним з цих каменів. Перегляньте, є якби під мікроскопом заточування ось цими каменями. Перегляньте, кому буде цікаво побачити різницю, навіть візуально різниця буде відрізнятися. Тобто картинка інша. А, інша, ну, риска і шероховатість, це як сатин, знаєте. От полірування є там зеркальне, є сатин, і воно по-своєму те красиве, те має ті, ті, та полірування якісь переваги, інші якісь, якісь переваги. Так само і ось тут. Результат відрізняється. Звук. Ви будете відчувати зовсім інший звук зйому металу. Тобто ці камені працюють по одному, ці камені працюють по-іншому. І якщо ви любитель заточування, якщо ви насолоджуєтесь не лише результатом, але й процесом, от звук тут приємний. А приємніший він чи це, це, звичайно, на любителя. Комусь буде те, комусь інше, але він відрізняється, значно відрізняється від роботи алмазів китайських. Також, також відрізняються тактильні відчуття. Тобто, якщо ви відчуваєте, от, наприклад, у вас е, такий е, хороший тримач, який передає відчуття зйому металу, тоді ви будете зовсім по-іншому відчувати цей зйом металу, працюючи з карбідом кремнію, чим з е, алмазом. Відрізняється кардинально також, там на любителя, звичайно, комусь одне, комусь інше буде подобатися, але мені подобається те, як вони працюють, особливо там вроді з триста двадцять і вище, вони працюють ну, просто ідеально, як такий водний дорогий якийсь камінь.
Зараз я відновлю, звичайно, ці свої відчуття, але я пам'ятаю, що вони працюють зовсім по-іншому, чим китайський алмаз. Ну, справа в тому, що китайський алмаз, він працює кожен раз по-іншому. Тобто він заточується, він не відновлюється, не поновлюється, він працює кожним заточуванням по-іншому, а ці вони працюють приблизно однаково з кожним заточуванням. Тобто вони зберігають результат. Це ще одна з переваг їхніх цих каменів, що вони показують однаковий результат. От якщо алмази вони змінюють результат з кожним заточуванням, то ці будуть працювати стабільно. Тобто, якщо у вас є бажання отримувати завжди стабільний результат, тоді також карбід кремнію. Це їхня перевага, така, ну, так, якби, якби значна перевага перед алмазом. Ну, ще те, що вони дуже ніжно знімають. Ну, як ніжно метал, вони просто працюють не так агресивно, як алмаз. Алмаз буває таке, у мене було там три чи два рази за всю історію, що буває, що крупний алмаз, він ем, виламує ріжучу краївку і робить такі значні сколи. Є такі ножі. Якщо у вас є така ситуація, от карбід кремнію може це поправити. Тобто буде знімати так само швидко і при цьому не давати цих сколів. Ну, це треба, звичайно, експериментувати, тому що, можливо, ножі є різні, там терм... термообробка є різна, тому тут треба, звичайно, тестувати, пробувати, перевіряти, але ось може виправити цю ситуацію, якщо у вас є така проблема. Більш ніжний, ніжний зйом металу. Більш правильний, не знаю, як його правильно це назвати, але він ось працює так, мені здається, більш правильніше знімає, знімає метал, чим алмаз. Ну і ще це комфорт в обслуговуванні. Тобто ви, по-перше, заточили ніж, дуже легко очищається, я використовую масло, це фірмове від KosiM, воно дуже легко очищає ці камені. І, в принципі, їх навіть мити не потрібно після заточування, ви можете очищати за допомогою цих каменів і ось так залишати. Це також вплинуло на моє рішення, це комфорт в роботі, тобто немає ніяких проблем. І ось ці всі перелік цих нюансів або цих переваг вплинув на моє рішення порекомендувати саме ось цей комплект. Я впевнений, що комусь, можливо, не, не сподобається, хто його знає. Є різні люди, у кожного своє бажання, своє бачення. Ну, мені дуже сподобалось працювати з цими каменями, і я, повторюю, їх використовую виключно для заточення дорогих, якісних, хороших ножів і отримую задоволення від даного комплекту каменів. Чи є карбід кремнію на KosiM, ой, на AliExpress? Є, але там є певні нюанси. Про ці нюанси я розповім в одному з наступних відео, тому що я сьогодні показую ідеальний комплект, до якого в мене взагалі немає претензій. Він працює від обдирки до фінішної обробки і вже результату бритвеної гостроти. З карбідом кремнію з AliExpress там є нюанси, там немає, наприклад, обдирки, але там є свої, якби, А те, що потрібно обговорити, ми це обговоримо в одному з наступних відео, тому що в мене є дуже цікава ідея по експерименту. Ми цей експеримент зробимо от в наступному відео. Мені буде самому цікаво, і от і вам покажу заодно. Сьогодні я показую просто ідеальний комплект, до якого в мене взагалі немає претензій, який працює від обдирки до фінішної обробки і результату. Звичайно, весь комплект купувати не потрібно, такий, як в мене для новачка. А це в грітах сто п'ятдесят, двісті сорок, п'ятсот, дві тисячі і вісім тисяч гріт. Тут можна обрати один камінь, або два, або три, по бажанню. Які саме камені, я зараз буду заточувати ось цей ніж, відновлю відчуття і, звичайно, порекомендую в кінці після заточування вам і один, і два, і три, які я для себе придбав. Тобто для кожного буде свій варіант. Чому навіть один доступний? Тому що всю роботу можна зробити, по-перше, алмазом, по-друге, ви вісімдесят відсотків часу не заточуєте ніж, якщо ви не отримуєте сколів, заминів, ви його просто відновлюєте остроту, тому можна купити взагалі самий найбільший, це вісім тисяч, і просто правити ніж постійно, тобто а, затупився ніж, поставили вісьма тисячами, там трішки довше попрацювали, ніж двома каменями, і все. Якщо є бажання зекономити трішки більше часу, берете два камені. Ну і якщо є бажання і обдирку зробити, тоді вже три камені. Які це будуть камені, розповім після заточування. В принципі, все розповів, тепер заточую ніж і повертаюсь до вас.
І так, закінчив я заточувати ось цей ніж. Як результат, неймовірно гострий ніж. Мені дуже подобається цей результат гостроти. Мені дуже подобається ось цей зріз. Це те, про що я вам розповідав. Він просто ідеальний. Ну, нема якби межі досконалості, але мені дуже подобається, як він ріже, як він зрізає і газетну бумагу, папір, газетний папір, і серветку, тобто дуже добре заточений, і я задоволений результатом. Звичайно, він відрізняється, цей результат заточування, від того, який виходить після а, китайських алмазів. Це просто потрібно відчути. Результатом абсолютно задоволений. Тепер, що стосується інструменту. Користувався точилкою від виробника KosiM. Всі глядачі мого YouTube каналу є можливість отримати знижку від виробника KosiM по промокоду BuyBest. Користуйтеся і на точилку, і на точильні камені. Точилка відмінна, дуже крутий станок, працює відмінно, я задоволений і, в принципі, отримував насолоду від роботи на цьому станкові, тобто користуючись цим інструментом. Також мені дуже подобається масло від KosiM, воно дуже добре а, працює з цими каменями, очищає їх і, в принципі, я задоволений його роботою. Ну а тепер, що стосується точильних каменів і тої комплектації, яку б я рекомендував для новачка. Від мінімальної до максимальної. Звичайно, максимальна комплектація, вона корисна і цікава тому, що один камінь береже наступний камінь і швидкість заточування. Тобто ви переходите від одного до іншого, досягаючи ось такого результату максимально швидко. Можна все це зробити і одним єдиним ось цим каменем в вісім тисяч гріт. Просто ви потратите дуже багато часу. Ну і, звичайно, ви його дуже сточите, якщо буде ніж вбитий. Там, наприклад, будете знімати сколи або замини. Це потрібно розуміти. Тому ось цей камінь, дуже обережно його обирайте. Тільки в тому випадку беріть один єдиний камінь вісім тисяч гріт. Якщо ви не отримуєте сколів заминів на своїх ножах, користуєтесь акуратно і хочете користуватися вашими ножами на максимальних характеристиках гостроти. Тоді купуйте один єдиний вісім тисяч гріт.
Якщо ви хочете купити універсальний камінь, який би і заточував, і а, отримати хороший бритвений результат гостроти ножа, тоді я б рекомендував триста двадцять гріт. Він дуже приємно звучить. Уже якщо починати з цього каменю, найприємніше, ну, приємні дуже відчуття з'являються на триста двадцять. Ці вже такі собі. Так, як так би мовити, цей а, звучить найменш приємно, цей вже краще, значно краще, а оцей просто відмінно звучить і далі вже просто відрізняється трішки ось ця приємність в відчуттях, в звукові, в тактильних відчуттях. Тому ось цей триста двадцять гріт, я рахую, це ідеальний універсальний камінь і для заточування, і для, тобто максимально, ну, таких досить тупих ножів, і для хорошого результату в різі. триста двадцять гріт. Якщо ж ви ну, не, дочі-, не чекаєте таких значних затуплень, тоді можна взяти і ось цей дві тисячі гріт, я думаю, він буде досить добре заточувати так злегка втомлені ножі і давати дуже крутий результат. Якось зроблю тестування, тобто, якщо вам цікаво, зроблю тестування в різі після кожного каменю, на, під мікроскопом покажу, в різі покажу, в тестах на стійкість покажу, якщо цікаво, пишіть. Ось така рекомендація щодо одного каменю. Тепер щодо двох каменів. Якщо ви побажаєте два, це буде максимально ефективно і для зняття металу, тобто швидкість заточування буде кращою і ви зекономите час. Тому я б рекомендував, якщо два брати камені, то ось цей я б собі взяв би і ось цей. Чому не а, цей сто п'ятдесят гріт? Тому що він звучить гірше, ніж ось цей. Тобто цей, да, він значно швидший. Якщо вам в пріоритеті швидкість, тоді ви берете ось цей. Якщо в пріоритеті насолода від звуку і процесу, тоді берете ось цей, але трішки довше просто працюєте. Ось мені ось така комбінація дуже подобається. Якщо ви хочете більше агресії, тоді берете з двісті сорок триста двадцять в комбінації. Ось так. Тобто, якщо хочете максимально гладкий і ось такий різ, тоді вісім тисяч гріт до каменю в двісті сорок. Якщо швидкість, тоді та ж сама комбінація, тільки з цим каменем в сто п'ятдесят гріт. Це якщо два камені ви бажаєте взяти. Якщо бажаєте три, тоді я б рекомендував сто п'ятдесят для швидкості, триста двадцять для ось такого заточування. Тобто, якщо вам не потрібно знімати там якісь сколи, замини, тоді просто його будете не використовувати зразу з триста двадцять. І от фініш це буде двісті, вісім тисяч гріт. Тобто три камені я б такі брав. Ну, якщо ви побажаєте взяти повний комплект, чому б і ні, якщо є можливість. Ось так. Це що стосується грітності, грітності і тих каменів, які б я рекомендував для новачка. Один єдиний – це ось цей триста двадцять гріт. Ось таке вийшло відео. Якщо вам воно цікаво, не забудьте поставити вподобайку. Якщо є додаткові запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях під відео, я намагаюся відповідати на всі запитання. Якщо є якісь побажання отримати якусь інформацію або щоб я записав якесь відео, також залишайте. Мені цікавіше записувати відео під побажання глядача, тобто задовольнити і глядача, і отримати насолоду від процесу. Ось я сьогодні отримав насолоду від даного процесу заточування ось цього цікавого, крутого ножа. Всі посилання на інструменти в описанні під даним відео. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.